Війна вплинула на ментальне здоров'я кожного українця, особливо наших дітей. Задача суспільства на сьогоднішній день – створити здорове середовище та вберегти психіку майбутнього покоління настільки, наскільки це можливо в наших реаліях. Саме тому була створена всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». Вона має на меті допомогти українцям знайти джерело сили. Джерело внутрішнє, в собі на рівні усвідомлення і визнання власного психічного стану та хоча б приблизної оцінки ступеня його кризовості. З цією метою управління освіти міста організувало квест для школярів, в якому команди мали пройти 10 станцій.
Сьогодні наша гра – це квест. Вона проводиться в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Ця гра допоможе вам усвідомити свою значимість здоров'я і можливості до саморозвитку.
Перша станція була спільна для всіх. Чудова руханка, щоб команди налаштувались на цікаву гру.
Залишайся золотом. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах. Літай, в тебе є сила. У житті одна річ важлива. Щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим.
А далі всі пішли за своїми маршрутами на виконання інших завдань. Кожна станція мала на меті виявити рівень стресу у дітлахів та показати варіанти, як його подолати.
Нікіта, скажи, будь ласка, як тобі квест?
Отлично.
Скажи для тих, хто не бере участь.
Не знаю. Зря. Просто.
Зря не беруть участь?
У формі гри діти дізнавались корисну інформацію, яка допоможе підтримувати своє ментальне здоров'я.
Супер, мне очень нравится.
А чим тобі подобається?
Ну, просто интересно вот это бегать, соревнования. Круто, люблю такое, нравится.
А тема як тобі?
Супер, дуже класно.
Потрібна тема зараз?
Так.
Квест став цікавим досвідом для школярів різного віку, від найменших до найстарших, адже, на жаль, війна торкнулась кожного з нас. Важливо зазначити, що переможців тут не було, бо кожен, хто в такий складний час приділяє увагу своєму психічному здоров'ю, вже переможець. А якщо ж ви відчуваєте, що не в змозі впоратись самостійно, то радимо знайти допомогу на сайті програми, який ви бачите зараз на екрані. Там запропоновані контакти, посилання, поради, продукти, техніки та методики, які допоможуть піклуватись про ментальне здоров'я своє та людей поруч. Хоча на цьому сайті вже дуже багато корисної інформації, «Ти як» лише на початку шляху. Тому цей сайт буде постійно оновлюватись, розширювати свої корисні функції і рости. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.